Судом не встановлено процесуальних порушень вимог КПК України, приймаючи до уваги вказане в судовому засіданні не встановлено і заявником не доведено наявність обставин, які б викликали сумнів у неупередженості колегії суддів під час розгляду даного кримінального провадження. У зв'язку із цим у задоволенні заяви Записного слід відмовити. Керуючись статтями 75, 51, 319, 320, 372, 392 КПК України, постановив у задоволенні заяви представника потерпілих адвоката Записного про відвід колегії суддів відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, судді підписи. Так, зрозуміла ухвала. Ну, окрім цієї ухвали, що у суддів виникли певні заяви, які хочуть поставити на обговорення.
Недовіра складу суду тричі була заявлена стороною захисту та сьогодні зі сторони потерпілих та їх представників, що свідчить про недовіру обох сторін судового провадження до складу суду, в тому числі й до мене. А згідно бангалорських принципів, коли сторонньому спостерігачеві може видатись, що суддя може винести неупереджене рішення, суддя має відвестися, тому заявляю собі самовідвід по даній справі.
З аналогічних підстав заявляю собі самовідвід.
Резолютивна частина 2 грудня 2022 року Богунський районний суд міста Житомира в колегіальному складі головуючого судді Кузнєцова, суддів Панченка, Балейка, секретаря судового засідання Морозова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в режимі відеоконференції в залі суду міста Житомира заяви про самовідвід членів колегії суддів Балейка та Панченка по кримінальному провадженню за обвинуваченням Захаренка Анатолія Петровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 115, частини 2 статті 15, пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України за участю прокурора Сагадіна, представників потерпілих Черномаза, Записного, потерпілих Османова і Захарова, і Гульчин Ханенка, обвинуваченого Захаренка, захисників Горонюк, Циганкова, Пліса, встановив, оскільки складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, вважаємо за можливе обмежитися складанням і оголошенням резолютивної частини ухвали, постановив заяви суддів Балейка та Панченка про самовідвід по кримінальному провадженню за обвинуваченням Захаренка Анатолія Петровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 115, частини 2 статті 15, пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України задовольнити, кримінальне провадження передати до канцелярії Богунського районного суду міста Житомира для заміни інших суддів в порядку статті 35 КПК України. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали суду буде виготовлений та оголошений 7 грудня 2022 року о 17 годині 25 хвилин. Судді підписи. Зрозуміла ухвала. Повний текст суду буде оголошено та виготовлено в зазначений час в Все після того, як буде зроблено розподіл інших суддів, членів колегії бокових, буде повідомлена і погоджена нову дату судового засідання, про що буде повідомлено учасників. На сьогодні судове засідання закінчено.
Сьогодні була розглянута заява про відвід, яка була заява колегії суддів, яка була заявлена представником потерпілих. Наша позиція полягала в тому, що вона заявлена поза межами Кримінально-процесуального кодексу, а саме заявлена в усній формі безпосередньо після того, коли розпочалося засідання суду. Більш того, дії зазначеного представника свідчили про те, що він виявляв довіру суду, з формальних підстав вона була заявлена. В подальшому двоє суддів з трійки, яка розглядає провадження, у даному випадку заявили собі самовідвід. Для нас досить дивним є питання, яким чином трійка розглядала зазначений самовідвід двох суддів одночасно, як відбувалося голосування та прийняття рішення. Але самовідвід задоволений. Принципова позиція полягає в тому, що, на мою думку, не можна примусити суддю здійснювати правосуддя, і це, мабуть, вірна позиція. Справа скерована на новий розподіл і визначено ще двох суддів до того головуючого, наскільки я зрозумів ухвалу, який залишився в справі. Тобто у нас перспектив розгляду зазначеного провадження, мабуть, в цьому році, можливо, і немає. Позиція у даному випадку потерпілих полягає в тому, що вони вважають, що розглядати провадження суддям не обов'язково з самого початку. Вони мають, мабуть, прочитати про це провадження безпосередньо в пресі, десь іще, викласти свою думку і, там, скажімо, на їх думку, протягом одного місяця завершити провадження. Сторона захисту наполягає на тому, щоб провадження розглядалося з самого початку, де були необмежені права безпосередньо Захаренка Анатолія Петровича. Він дуже зараз теж переживає, тому збентежений ситуацією. І щоб ми дійшли до висновку, що дійсно особа має право захищати свій мір, світ, свої позиції, свою власність, своє життя, навіть зі зброєю в руках, тим більше, коли чисельна перевага знаходиться на протилежному боці. Можливо, просто Ну, оскільки ми не зрозуміли, що іншим потерпілим незручно взимку їздити до суду, і це така позиція, щоб, скажімо, теплішало і більш зручно було приїжджати до суду саме потерпілим і їх представникам. На мою думку, раніше наступного року перспектив для того, що справа була розглянута, тому що в подальшому будуть ще вчинені дії, як попередня, щодо зміну там територіальності, іншого і так далі. Тобто, да, ми маємо десь січень місяць. Це полягає в тому, що позиція потерпілих, що їм хтось чимось щось винний. Вони бажають, щоб справа розглядалася в Києві, їм зручно це. І в даному випадку на це спрямовують свої дії. Тобто методичний вплив на колегію суддів, коли судді, виходячи з бангалорських правил, до речі, це перший раз я почув, що вони якось впливають на український суд, заявляють собі самовідвід, спираючись на те, що не мають повної довіри від двох сторон на здійснення правосуддя.
Ну, лично я считаю, что они умышленно затягивают. Потому что я должен был еще в начале ноября лечь в лікарню, пролікуваться. Но я в связи с тем, что мусил свідчить в суде, я не лег. Ну, а зараз, раз они решили отводить судьев, затягивать справу, я теперь буду легать в лікарню, лечиться. Мне для этого нужен стан здоровья. Я зараз ну, плохо себя чувствую. Поддерживаю постоянно на медикаментозных.